Окей. Прочитали всі. Закінчили. То можливо.
8. Я такой, а там уже 6:30, я так просто.
Будильник не работал.
Долго моргал ты, короче.
Да, я вообще просто, блин, я же взлетел.
Долго моргал.
6:28, моргнув 29, моргнув ще раз 30. Думаю,
Нет, я просто что-то завтыкал в телефон, смотрю 6:30.
Так. Моргнула
И что, я так быстро не собирался, наверное.
я ще не моргати. Отвернулся, моргнул через блин.
Фу.
Все одно довго. Ти 6 хвилин збирався.
Ну да.
Нет, я же всем говорю.
А якби пожар?
Я же не сам, я если бы сам забрался и вниз сбежал, то быстрее. А так я еще Андрею там и всем остальным.
Я за 2 минуты спустился.
Типа, давайте быстро, а то что.
Так, хто ж це біжить?
Да.
Наверное, это
Добре.
Тіма.
Приседать, приседать, приседать.
Окей.
Все приседать.
Присідання, віджимання.
Там, типа, всі такі менше хвилини назад такі, та Тіма ще спить.
Да там Вика просто пришла, вот так взяла. Вика, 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 приседай.
Оп-оп-оп, Тіма спустився.
И
А ось наш сніданочок на сьогодні. Плюс хлібчик, плюс печиво і чай. Всім смачного! Коротше, що вам сказати? Чай будемо пити. Треба попити чай і потім швиденько піти там ще дозбирати речі. Я не знаю, що робити з курткою. Типу, в мене є куртка, але вона взагалі, взагалі не тепла. Типу, вона просто як така проти вітру десь. Можливо, візьму з собою ще одну кофту на всякий випадок, хоча я дуже тепло вдягнута. Я так навіть взимку не вдягалася. Але 3 градуси. Взимку я в курточки ходжу, да? Тут курточки в мене немає такої. Да. Я рада, що в мене висохли кросівки. І на наступний рік потрібно не забути брати з собою сушарку для взуття. Так от. Так, все, ми їдемо. Ні, ми ще не їдемо. Ми чекаємо, коли прийдуть Андрій і Максим. Я надіюся, не закривають динамік. Як ваш настрой, народ? Як в тебе настрій?
Нам этот мир уже абсолютно понятно.
Та нормально.
Тіма в наушниках просто.
Ой, Мария. А тебе еще.
Мене загубили.
Да ты просто сливаешься.
Тіма, як настрій?
Як живеш?
Просто я думаю, чи я буду рюкзак нести сегодня.
Ось так. Як пливеш? Ось так. Машеш ось так.
Може, нічий.
Читаєш обід.
Погода, як ви бачите, у нас дуже льотна. Прям от, щоб збиратись на гору. Супер.
Маленький надо.
Угу.
Тимур, на всякий случай.
Так, що вам сказати? <laughs> Сьогодні холодніше, тому ми в курточках утеплилися. Да. Вийшли? Ми повинні були вийти біля бази Заросляк. А ми вийшли не біля бази Заросляк. І я не знаю, ми тепер типу повинні йти на базу пішком. Мені це не подобається. <laughs> Не знаю, подивимось, коротше, що від нас треба. От. Ну ладно, підемо, прорвемося. Дощ іде, тому ховаю телефон. Тримаю вас на связі. Холодно в окулярах. Треба в Карпатах ходити в лінзах. В гори.
Получається так, якби вода, дощу багато і трав'яниста поверхність, і на ній буде дуже багато води, що ти стаєш і можна.
Падає сніг. No, ніякого Jingle Bells, пожалуйста. Гуляємо таки чисто над обривом. Туди кудись он гід пішов. Такі тут ступеньки дерев'яні, знаєте. Ой! Спускаємось вниз. Насправді прикольно. Мені подобається. Ось це все. Весь цей вайб гірський. Але холодно сьогодні. Говори.
Тут у нас ростуть дерева на деревах.
Прикольно.
Так.
Загальне фото. Максим робить фото.
Jingle bells, jingle bells.
Зараз Діана стрибає. Ура! We do it! Ой!
Yes, we do it.
Опа!
Нет, Кирилл!
Ой, надо ще Диане подарить.
Ні.
Що там легше, якщо перепригувати.
Ну что, ребята, кажется.
Нил еще толпа мужиков.
Отойди, Миша, отойди.
Тот, кто бежит первым, останавливается, вставляет ключи спустя минуту.
Максим, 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 Максим.
А золото вам все равно не видать. Бежит дальше. Пояснение согласен.
Давай! У нас тут сніг. Коротше, там, коли взимку дуже небезпечно, бо там збирається сніг і тут може сходити лавина. От. Ми застали сніг, але не застали лавину, слава Богу. Коли тут сніг, тут ходити не можна взагалі. Краса. Просто квіточки і зверху сипеться сніг.
Давайте, удачи.
Ось такий травень.
Що клас, от сніг реально класно падає.
І ще одна мамина квіточка.
Что? Неправда. Ну, наверное. Я Шивен.
Оп-оп-оп. Кому подгончик буде зараз?
Квіточки.
О, дівчатам квіточки дарує. Молодець, Андрюша.
И написано, что он ее продал?
Сніг.
Ну, смотри, снег.
Коротше, можна грати в сніжки, тому що плюсова температура. Зараз кинемо сніжечку в когось. В кого б кинуть? Зараз придумаю, в кого кинуть і кинемо.
Я сама аккуратно.
Ну ты даешь.
Мазила чуть-чуть. <laughs> А! Опа.
Хочешь в снежки поиграть?
Сейчас. Я взимку не пограла, мене ніхто не запросив грати в сніжки.
Мария.
Да ты работаешь, как тебя запросити.
Я готов. Я готов, Мария.
Да, вот в этом году хоть ты работаешь, хоть ты болеешь, ты выйдешь в снежки играть. Хоть ты.
Проходимо під деревом. Оп. Повалилось деревце. Ой, фух. Коротше, благодать. Насправді, мені прям подобається. Діана, тобі як? Супер.
Ой, тут так классно, мне прям вообще так нравится. Такой снежок, тут цветочки, поле, да. Мы с Дианкой фоткаемся, мне все нравится.
Кирилл, ну, Дианкой фоткаемся. Твои подружки, да? Мы теперь... <laughs> Я в горах так повільно розмовляю, от наче зараз засну. І це типу, ну, я не знаю, як на це вплинути, що в цих горах, що в цих. Випий. Я наче кофеїнчика якогось.
Дыхание.
Та ні, я типу думаю швидко, я починаю говорити, і в мене отак от. Який місяць? Травень. Травень. Угу. Травень, окей.
Травень місяць, а ми
Міша, это.
Я ловлю. Спіймав! Рукавом.
Ми йдемо просто по водоспаду вгору. Ось. Ой! А, я вмочила ногу. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось так. Ой, де ми там? Туди.
Не в меня.
Я открыл, а здесь это, гусеничка. Иди посмотри гусеничку.
Ми знімали, ставали, фоткалися.
А
Тут просто, наприклад, данці ж тут є вище,
А мы пойдем за гору, да? О, классно, экстремально. А на Говерлу можно пойти, пожалуйста?
Сонечко сяє, видно.
Данці ж теж.
Що в мене потемніли лінзи? Це що, сонце? Дай, будь ласка.
Ми заїхали
Не, отбывай сніг. Я пройду.
Ще щось було видно.
Очень больно. Прикольно будет. Настолько больно, что аж что пойдет лавина и
Фух, ой. А, що вам сказати, народ? Матвій, не штовхайся.
Кира, Кира. Кто в меня снежок кинул, а?
Все, наши вожатые будут делать ой, этого снежного ангела. Давайте.
Я з'їжджаю!
Ура! Победа!
Что, вышло, да?
Я з'їжджаю.
Андрей!
А.
Я устал, босс.
Ай, что вы творите? Ой. А!
Спасибо, братья.
Тише, Мария, держись.
Коротше, ми проповзаємо. Просто ялівець між ялівцем. Переді мною іде прекрасний Ед Ширян. І прям весь сніг на мене з себе щищає. Фух. Десь там ідуть люди. Тут ідуть їжачки в тумані. Озеро. Несамовите. Он за гідом іде там озеро.
Ми дійшли. Мене не видно. Це не для мого росту. Щось з камери, чи що? Чи з окулярами? З лицом. Спасибо. Дякую, моя дорога, де там ти? Ми вже спускаємось вниз. Я так аж свічусь. Вниз спускатись набагато легше. І класно.
Сейчас, подожди, мы до камней не дошли.
Та ну все рівно вниз веселіше спускатись.
Да просто все хотят домой.
Миш, ты видел? Эй, эй!
Не, я не видел.
Медведь, блин. Эй, ну.
Ви такі веселі всі.
А ви потім покажете?
Ну, звичайно, але якщо буде кому показувати.
Давайте лавину сделаем.
Не вийде лавина, навіть якщо захочеш. Отак от. Вау, як гарно! Як гарно!
Смотри, та позиция, откуда ты
просто неймовірно.
Только теперь будто бы снег растаял.
Нет, тумана просто нет.
Да, туман.
Из обычного БМВ. Ну, потім
Мара підіймається на гору.
Да, прям тепер щось видно. Ми бачили тільки туман. Кирило, тобі як?
Андрей говорит, прикинь, если ему выпадет малыш.
Яркая?
Школьники.
Да кто бы говорил, ты тоже НМТ сдаешь.
Не факт, що я його здаю. Табуреточка.
Ну да, кстати.
Отойди, Максим. Удобно?
Прикольно. Присел на дорожку.
Клас.
Что, как ты летаешь?
Михаил.
Что?
Что ты такой
Посміхніться.
Да, я Библию свою.
Посміхніться.
Я вот что я там узнаю.
больше не улыбаюсь после этого дня.
Она мне говорит.
Чего?
Последний день.
Чого?
Последний день лета. Последний день лета, разбитые корабли, заброшенный берег, который любили мы. На щеках слезы, ой, нет, по часам осень, на щеках слезы, ты меня не спросишь, но мне не надо слов. Последний день лета, разбитые корабли.
Того, чтобы снимать. Да ну. Я знаю, что это
Стена?
Слава
Ну, виглядає не глибоке, а стаєш то пуший.
Мохито.
Ну, то мохи тут воно таке.
Та ви що? Там пошли. Андрей! Ох, Андрей!
Ну то треба, можеш важче.
Андрей, давай!
Я не буду перевіряти, ладно. Ну добре.
Ай.
Сейчас обратно перепрыгну.
Я вроде бы на синюю. Ой, на зеленую.
А вот мы нормальные, то что они. Я не знаю, что это было.
Ми вже
Ой, ё-моё, что с прической?
Ширен.
Да ну нет, нет, мои опасения. Да погоди ты.
Ми вже сіли
Ё-моё, <laughs> мне страшно.
в автобус, будемо їхати додому.
Маршрутку.
Спринтер.
Крыса, то есть, да? Вот это черепашки-ниндзя эти ваши там, да? <coughs> Мирай.
Вже все рівно.
Ты шо? Вот так вот идет. Вроде май, ну вроде зима. Чудеса. Ну, тут, ну да, вот тут уже как, вот тут как май.
Ні, тут
Не, вот тут как май, а вот тут уже все, зима поперла.
Отак буває в житті. Все. Наступне включення буде після тихої години, коли я посплю. Трішечки відпочили.
Кажуть всім, що більше мені Скільки я чую, мені сказали, що всім подобається більше, ніж минулий.
Зовсім трішечки. Да, так і є.
Да?
Та вони два прикольних, вони два зовсім різні. Тому що тут був сніг, знаєте, ти йдеш, падає сніг, ти такий окей, клас.
Кожен похід різний.
Там. А, там були класні скелі. О, тут ці пещери класні, тут класно снігом покидайся. Було.
Да, опять бумажка. Клас. Коробочку можна якось.
Коротше.
Ні, чай залишу там з-під цих.
Если опять тянуть бумажки, то я только за.
Да, опять тянуть бумажки. Все. Дівчата знов тасують столи.
Почекай, не сідай.
Зараз всі будуть витягати.
Давай,
Може, реально чуваши столи розібрати.
Давай. На. Діставай.
Ой.
Вот так зараз.
Четвертий. Все, ми залишаємось з дівчатами за цей стіл. Опа, який? Ти який? Понятненько. І в тебе чого мені подобається наша компанія. Ще хтось должен бути, да? Чи нас п'ятеро?
Це в нас що? Супчик? Ага, супчик з макарошками.
Друзі, сідаємо, Олена, починайте їсти, давайте помолимось.
Курочкою. Наш супчик. Прелість. Я така голодна, що це дуже, дуже. Пельмешки.
Мария не принесли.
Дякую.
Нету радости сегодня, чтобы Вдох, выдох, сел.
Сколько у тебя памяти на телефоне?
2 терабайта.
Не надейся.
Давай, останній, з'їж його.
А камера зачем?
Ну, що ти показати, що ти герой, що ти зміг. Ладно, я вимикаю.
Реально? А, ты, наверное, сообщение в Телеграме просто вот так смотришь.
Да. Мені так, щоб ти не підглядав, кому, з ким я там переписуюсь. Зараз у нас буде вечір хвали. Будемо співати, прославляти Бога.
Было бы
Ого, ти що? Вот это да.
А, так у меня будет две.
Найбільший скарб, найбільший скарб, Бог тобі спасіння дарував.
Хай вся земля і небо радіє, хай все живе, прославить його.
План с гусями будет?
У нас с Владом план с гусями. Да.
Чей Крым?
Так, питання, Матвій. А тобі подобається шуткувати? І чому?
Не знаю, я думаю, что, ну, если честно, я не всегда, я даже иногда не хочу, а вы такие, типа, ха-ха-ха. Ну, я такой, ну ладно, прикольно. И типа.
Що кажемо? Гори?
Сирники, сирники.
Давайте раз, два, три. Гори! Уі!